Миру всім, ділюся откровенням, і часто ми говоримо: Боже, де ти є? Невже ти не бачиш, скільки горя, скільки проблем, скільки страждань? Апостол Павло пише: як може глина говорити гончареві своєму Творцю, навіщо ти мене створив? Ми перебуваємо в усьому, що дав нам Бог на землі, яка створена і керується Богом. Словом, ми дихаємо Його повітрям, їмо все, що Він дав нам, летимо на планеті серед неосяжного космосу, ми маємо оболонку, щоб дихати, маємо зорю сонце, тут достатньо води та їжі, а ми ще ставимо питання, чого ти, Боже, і взагалі чи ти є, і чому ти допускаєш зло? Ми прийшли в цей світ, щоб впізнати істину, щоб впізнати Бога. Ісус Христос, Він прийшов, щоб дати сліпим прозріння, перенести це просвітлення у кожне серце, у кожен розум. І у Слові Божому написано, що Бог цього віку – сатана, і він засліпив очі людські, щоб для них не засяяло світло благовістя. Якщо прихована наша проповідь, то вона прихована для невіруючих, для людей світу, у яких сатана, Бог віку цього засліпив їхні серця і їхні розума. І не дай Боже опинитися в цій позиції, в цій категорії людей. Тому то ми вас вдохновляємо, благословляємо на те, щоб ваші серця вони завжди були відкриті для Бога. Амінь.